П'ять неймовірних технологій головної виставки електроніки у світі. Частина два. Перша ручка з камерами. Вона виглядає як звичайна ручка, але в ній схована ціла студія. Вбудовані мікрокамери записують усе, що ви бачите під час письма, сканують текст і навіть розпізнають рукопис. Друге Nvidia Cosmos – це цифровий всесвіт, де роботи вчаться жити як люди, від навичок водіння до прибирання. Космос – це ігровий рушій, реальний симулятор і навчальний простір в одному. Завдяки цьому штучний інтелект вчиться у тисячу разів швидше, а розробники можуть тренувати автономні системи без ризику. Третє. Portal Graph. Це відеодзвінки, які виглядають як сцена з «Зоряних воєн». Замість плоского екрану три D-голограма співрозмовника прямо перед тобою. Ідеально для віддаленої роботи, презентацій, зустрічей з клієнтами або просто вау-ефекту. Відчуваєш, ніби людина справді поруч. Четверте. Samsung Vision Eye T V. Це не просто розумний телевізор, це телевізор, який розуміє, що ти дивишся, може виявити акторів, речі в кадрі, обговорити сюжет чи автоматизовано адаптувати картинку під тебе. Здається, ти дивишся серіал, а він дивиться на тебе. П'яте. Nvidia G B двісті N V L два. Це не просто чіп, це двигун революції у штучному інтелекті. Його швидкість, його енергоефективність і обчислювальна потужність у двадцять три рази перевершують попередні флагмани. Саме він буде стояти за майбутніми моделями ChatGPT, генеративною графікою, автономними авто та штучними інтелектами у бізнесі нового покоління. А яку технологію ти хочеш побачити на цій виставці у двадцять шостому році? Напиши свою відповідь у коментарях і обов'язково не забудь підписатись.